Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога наша молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Насправді здивувати чимось Бога, чи якось Його вразити, чи якось йому подати щось нове, є надзвичайно важко, якщо взагалі не неможливо. Тому що ми знаємо, що Господь знає наше майбутнє, знає теперішнє, Він добре знає минуле і в цілому, як той, хто є самодостатній і досконалий, володіє всім, і часом, і простором. І зробити щось, чим можна було би його якось здивувати, ну це є неможливо. Але ми сьогодні з вами бачимо, що Христос справді здивувався. І от виявляється, попри те все, що Господь Бог є надзвичайно досконалий і всюдисутній, всезнаючий, є речі, якими його можна здивувати, і це або наша віра, або зневіра. Ми знаємо з вами, як Христос, коли проповідував Євангеліє, творив чуда, дивувався невір'ю тих, до кого Він проповідував, бо вони не повірили. І сьогодні ми бачимо, як Христос дивується, знову ж таки, вірі людини, яка насправді була чужинцем, яка була загарбником і язичником, і по великому рахунку, як до такої церкви сьогоднішньої, до Бога ніяких стосунків не мала. Отже, історія розпочинається у місті Капернаум, де жив і проповідував Ісус. В цей час то було одне з найблагословенніших міст, тому що звідтам походив апостол Петро, апостол Андрій, брат його, і, очевидно, Христос, оселившись там, у будинку, який йому правдоподібно орендували, де він час від часу приходив, відпочивав, зустрічався з людьми, зустрічає там на своєму шляху чоловіка, сотника, який є, по суті, на вістрі атаки, який є таким своєрідним командиром роти, який завжди є із особовим складом пліч-опліч у будь-якій ситуації, і який не відрізняється надзвичайною лагідністю, стриманістю і побожністю. Очевидно, що в римській армії, яка на той час була однією з таких найстроїших армій, де будь-яке невиконання наказів могло каратися одразу смертю, сотники, які були на вістрі оцього всього руху, вони не відрізнялися якоюсь лагідністю. Але ми з вами бачимо сьогодні, як оцей самий сотник приходить до Ісуса і благає про допомогу навіть не для себе, але для свого слуги.
Це надзвичайна річ, тому що в часи Ісуса Христа, ну, слуга коштував дешевше, ніж сьогодні звичайний мобільний телефон. Що таке слуга? От є свиня, є корова, є пес, а є слуга. Це все щось однорідне, єдине. І, і то, і то працює однаково. І раб, слуга – це є щось, що було досить доступне, тим паче для римського вояка, який прийшов з мечем, якому там можна було сотні слуг приставити, як тільки він це би попросив. І от перший важливий момент, який сьогодні для нас є прикладом, це те, що цей сотник, незважаючи на всі обставини, в яких він опинився, він проявляє милосердя. Перша чеснота, яка вчить нас бути святими, це є милосердя. Отець наш Небесний є милосердний, і Христос каже, будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Тобто, дорогі, милосердя – це є чеснота, яка уподібнює нас до Бога. Якщо ми є милосердні і керуємося цим милосердям, ми вже є інші від того світу. Ми вже схожі до Бога, а не до оцього всього, що ми бачимо, розуміємо і споглядаємо. Далі ми бачимо наступне, що цей сотник, він не просто милосердний, він ще й надзвичайно смиренний, бо він просить у Христа, аби Христос допоміг йому. Е, як військовий чоловік, як загарбник, під яким була тисяча солдат, він міг наказати, йому би Ісуса просто принесли. Але він упокоряється перед Богом і просить у нього, щоби Господь Бог допоміг йому. І далі усмиряється ще більше. Він каже, я недостойний, щоби ти увійшов під мою покрівлю. Смирення, дорогі, це є друга чеснота, яка робить нас подібними вже не до Бога Отця, але до Сина Божого і до Пречистої Діви Марії, які у своєму смиренні, маючи надзвичайні ласки, завжди залишалися простими і доступними. Бути доступною, простою людиною – це є велика ласка від Бога. Не надиматися, не виноситися вверх, а бути такими, якими ми є, якими ми були, коли були маленькі. І от саме смирення – це є друга така чеснота, яку проказує нам цей, оцей чоловік. Ви знаєте, що першим спасся розбійник, який висів праворуч на хресті. І спасся він смиренням. Тому що він прекрасно розумів, що він ні на що не претендує. Він є грішний і розп'ятий, несе кару гідну своїх учинків. А от ті книжники, ті сини Авраама, Ісака і Якова, про яких Христос говорить, що вони будуть викинені геть у темряву кровішню, їхня проблема була якраз таки в тому, що вони надіялися на щось. В них з'явилася ілюзія, що завдяки тому, що вони є в цьому вибраному народі, вони на щось заслуговують.
І це є дуже такий важливий момент, коли ми з вами знаємо, що Бог гордим противиться, а смиренних підносить. І якщо десь у когось з вас, дорогі, закрадається така думка, що я, може, краща від своєї сусідки, чи краще від свого колеги, бо я прийшов до церкви, постояв, помолився, чи навіть постояв під церквою, а він сьогодні не прийшов, пішов на рибалку, або моя сусідка не пішла до церкви, а я є, або я молюся, будьте обережні, щоби часом до вас Господь Бог не сказав того, що Він сказав про цих синів вибраного народу. Бо саме гірше, найгірше те, що може бути, це коли ми думаємо, що ми собі щось заслужили. Отож, смирення, друга чеснота, яка робить нас подібними до Сина Божого і Пречистої Діви Марії, і в такий спосіб відрізняє від усього світу, який ми бачимо чи споглядаємо. Коли Ісус Христос відгукується позитивно на прохання цього сотника, і той сотник каже, що він є недостойний, він говорить інші речі, які ще більше вражають нашого Спасителя. Він каже: скажи лише слово, і слуга мій видужає. Господь Бог творить світ словом. Богові не потрібно інструментів чи якихось засобів для того, щоб щось постало з нічого. Єдиний інструмент Божий – це є Слово Боже, яке втілюється за Його бажанням. І тому ми знаємо з вами, що Він сказав і сталося, повелів і створилося. І от, коли цей сотник визнає Христа Ісуса Богом, Він наділяє його тими божественними властивостями. Він каже: скажи лише слово. І так і станеться. І це є третя чеснота, якою є наділений оцей сотник. Це є віра. Віра, дорогі у Христі, за посередництвом якої сьогодні ми з вами уподібнюємося до тисяч, сотень, можливо, навіть мільйонів святих людей і святих українського народу, яких так само сьогодні ми пам'ять творимо. І от ці три чесноти, які сьогодні показує нам оцей, здавалося би, чужинець, чоловік, який не мав би бути святим, це і є отой простий і легкий шлях до спасіння, коли ми є з вами найперше милосердні, коли ми є смиренні і коли ми віруючі остаточно і до кінця. І от, дорогі, ми з вами бачимо, що коли все це стається, Христос, побачивши таку поставу цього чоловіка, вертає його додому, кажучи: іди, хай тобі буде за твоєю вірою.
Отож, сьогодні, напевно, ми маємо усі багато прохань до Бога і чимало, чимало хотіли би у Нього попросити. Але для того, щоб, дорогі, це все відбулося, щоб це сталося, плекаємо ці три чесноти – милосердя, смирення та віру. І тоді, правдоподібно, Христос і скаже до кожного з нас: «Іди, нехай буде тобі за твоєю вірою». Амінь. Слава Ісусу Христу!